Географічний факультет Ужгородського національного університету відкрито у 2005 році. І з самого початку ми почали готувати фахівців з трьох напрямів. Це з напряму туризму, географія і землевпорядкування та кадастр. З 2007 року ми відкрили ще четвертий напрям підготовки фахівців у галузі лісового та садово-паркового господарства, тобто готуємо лісівників. Всі ці чотири напрями підготовки фахівців вкрай важливі для Закарпаття, оскільки Закарпаття має найпотужніше лісове господарство серед областей України, а фахівців в галузі землевпорядкування, туризму, географії – це ті пріоритети, які потрібні для того, щоб розвивати території в контексті стійкого розвитку, так що фахівців цих вкрай бракувало в Закарпатті, і тому був відкритий географічний факультет.
Кафедра лісівництва можна назвати і сама молодша на географічному факультеті. Ми четвертий рік, як працюємо відокремлено від кафедри землевпорядкування і кадастру. І у 2011 році будемо мати перший випуск бакалаврів лісового і садового паркового господарства. І в цьому ж році будемо набирати п'ятий курс спеціалістів з спеціальності лісівництво. І ми єдина кафедра, яка має заочне відділення вже третій рік. І набір іде окремо на стаціонар і на заочне відділення. В складі кафедри працюють 3 професори, 6 доцентів і 2 старші викладачі. Таким чином, фаховий рівень кафедри є досить високим.
Кафедра туризму географічного факультету УжНУ виховує і випускає у світ тих спеціалістів, які будуть використовуватися в народному господарстві Закарпатської області для виконання першого пункту стратегії розвитку Закарпаття. Це туризм, готельно-ресторанна справа і, власне, ті послуги, які йдуть від ресурсів Закарпаття. Закарпаття дуже бідно на природні ресурси, і головним з них ресурсів є самі люди і природа, тобто геологічна її будова. Це Карпати, це низини, це гори, це бальнеологія і термальні води, Всі ці ресурси, і національні, і релігійні, і природні, якраз забезпечують усюди в світі туризм. Тому туризм – це первинний напрям, який буде розвиватися на території Закарпатської області. Крім того, ми знаходимося в центральній частині Європи, межуємо з Угорщиною, Словаччиною, Румунією, Польщею і представляємо західний коридор для всього колишнього Радянського Союзу. На кафедрі туризму здобувають <clears throat> спеціалізацію студенти в готельно-ресторанній справі, у логістиці туризму, в транспортних послугах, в трансферних послугах, додаткові послуги надають. Кафедра туризму за цей недовгий час існування <clears throat> своєї діяльності власне, має міцні зв'язки із Турецькою Республікою, де проходять постійно практики студенти, з Сполученими Штатами Америки, з Індонезією, із Таїландом, з Єгиптом, не рахуючи вже європейські країни, це такі як Угорщина, Словаччина, Чехія, Німеччина, Австрія. Основним завданням кафедри туризму – це розвиток сталого туризму на території Закарпатської області, розвиток маршрутів, залучення студентів у волонтерський рух. За весь цей час ми провели чимало акцій і фестивалів, починаючи від параду Миколая, параду наречених, різноманітні гастрономічні фестивалі. А також проводимо різні курси і тренінгові моделі розробляємо для всіх районів. Кафедра створила дуже багато різних науково-популярних видань, карт, довідників, що сприяють розвитку туризму і, власне, рекреаційній сфері Закарпатської області.